Доброго раночку, мої шановні друзі, мої глядачі. Сьогодні у нас вісімнадцяте грудня і розглянемо з вами такі питання. Ну, так написали мені таке питання, чи можливо буде повернутись людям у своє житло на південному сході Дніпропетровської області? Чи можливо буде повернутись після війни? Спокійне состояние. Так, обмануті щось надежды. Чувствие удачи. Неприятна ситуация, обмануті надежды. Так, завершення. Спокойное состояние. І що? Чи можливо восхождение и успех? И новые перспективы, древо рода на место. Ну, я думаю, что да, сейчас еще выздоровление, хорошие перемены. І говорять, що так. Це буде пізніше. Карта перемоги. Долгие проблемы, говорять. Чи повернуться люди після війни у своє житло на сході Дніпропетровщини? Сложна ситуація і отсрочка. Це буде аж пізніше. Пізніше. Пізніше, да. Пока на раздорожье, печаль, депрессия. Ну, солнышко, удача и помощь хороша. Пока ні. Аж пізніше, пізніше. Наскільки пізніше, не знаю. А, на, а в Донеччину. Донецька область. Чи повернуться люди після війни? Неокуповані міста. Чи повернуться люди? Надежно. Надежно. Открываются двери по-новому, новизна, решение проблемы. Так, проблема решена. Як вознаграждение. Повернуться. Росія розмістила триста шістдесят тисяч солдат в Білорусі. Це для бойових дій в Україні? Чи що вони там планують? Це для бойових дій в Україні?
Та поки ні. Переход в другое состояние, разорванный контракт. Ой. Нерушимо. Пока нерушимо. Важный выбор, важный. Пока на раздорожье и нерушимо. Як маніпуляція. Враг за спиной. Пока не бачу я. Наступ буде на Київ? Чи буде наступ на Київ? Пусті розговори. Ні. Чи буде в Україні громадянська війна? Ні, поки я не бачу нічого такого. Ні. Ні, це обман, говорять. Не бачу. Так, далі дивимося. Чи, чи будуть створені після війни центри реабілітації для ветеранів? Борьба за выживание. Да. Да, будуть. Для восстановления энергии положительный результат, прогресс. Так. Моя відповідь: так, будуть. Так. Місто Краматорськ після підписання угоди чи буде в Україні? Препятствие якесь. Так, щас. Чи буде в Україні спокійне состояние, як враг за спиной? Обрыв после обрыва, покровительство, под покровительством, як можна сказать, по картам, болезненно. Ну, спокойное состояние, але якась неприятна ситуація, як под покровительством, як нейтрально, что ли, длительно. Договор такий. Ну, як ото ми дивилися з вами, як разлад іде і враг за спиной. Несоблюдение данного слова. Як поки нейтрально. Що вони там хочуть зробити?
А вообще Краматорськ буде в Україні? Так і залишиться в Україні. Хороші перспективи і изобилие, успіх. Так. Але поки оце щось як нейтрально. Так, далі. Чи створить Залужний свою партію ветеранів? Да. Да. Таке може бути. Так, далі тут така, оце таке питання. Чи от эта керівниця Білого дому Сьюзі Уайлз, чи є вона сірим кардиналом? Чи впливає вона на Трампа? Чи може то е, його надоумити? От по Україні. Сьюзі Уайлз. Чи впливає вона на Трампа? Там жінка постійно якась випадає в нас. В отношении э, карта гармонія. Гармонія і серйозне вмешательство впливає. Гармонія, тихенько, спокійно і серйозне вмешательство. І положительный результат. Так. Колесо фортуни. Можна сказати, що так. Чи може в под... так, Європа, чи може Європа в подальшому просити допомоги в Україні? В України? Чи буде таке? М, Щось таке тяжеленько, щось буде їм. Болезненно і тяжелое положение, як порабощение карта, так, чи буде просити? Да. Так. Ці карти говорять, да, щось таке буде у них там. Якась невежество, подлость і тяжелое положение і болезненно. Удари. Удари можуть бути. Таке може бути, да. Так. Чи буде продовження військового стану після лютого двадцять шостого року? Нестабільність. Неприятна ситуація, карта негатива. Чи буде продовжено?
Та як вроде вже і не должно. А ну на три карти да чи ні? Чи буде продовжено військовий стан після лютого дві тисячі двадцять шостого року? Так чи ні? По-новому щось. Перемены. Як вроде ні. Такий шанс є, що вже все. Так, ситуація в Одесі. Чи покращиться, що там у них і, і світло, і прильоти? Чи покращиться? Яка там ситуація в Одесі на ближайші дні? Щось неудача, одиночество. Так, помощь іде. Положительное развитие, прогресс, разрыв. Конфликт. Прильоти ще. Ще прильот. Вседозволеність і прильота карта, і драки. Ще будуть. На ближайші дні ще будуть прильоти. Чи введе Трамп санкції проти Путіна, якщо той відмовиться підписати? Жорсткі санкції введе Трамп, якщо Путін відмовиться підписати? Облегчение страданий, помощь высших сил, хитрость, обман. Чи введе? Може ввести, да. Дорого може Путін заплатити. Важный выбор, важне рішення, положительный результат. Так. <coughs> Так, ну таке питання. Що чекає Єрмака? Ми вже, по-моєму, дивились. Що чекає Єрмака в ближайшем, в ближайшее время? Яка доля подальша, що чекає Єрмака? Растрата энергии по умеренности. Э, Завышені требования до нього. Терпение сверх меры. Враждебность сильна. Так, що його чекає? Щось удар. Лицемерие, обман. <clears throat> Скрытая враждебность. Два, две карты удара. Разлад. Що його чекає? Препятствие. Як захист. Щось йому загроза йде. Удара. Борьба за виживання. Отам за, за спиною враг у нього. У нього за спиною враг. Борьба за виживання, ось ось змія.
Так. Змія і лисиця. Ось о, загроза. І дві карти удара. І що, чим закончится? Метла освобождения. Да, контроль за ним, оно, шпионаж. Корабль в дальние страны. Карта порабощения. Усталость, истощение, растрата энергии. На перекрестке. Одна нога там, друга там. Стабильность. Карта мира. Ух ты, коса може подкосить. Две карты удара, шпионаж за ним, як контроль. И з- враг за спиной. Неприятная неожиданность. Неудача, одиночество. Проблемы. І чим закончится дело? Загроза є удару. Велика загроза Єрмаку. І чим це діло завершиться? Страхи. Він, наверное, знає, потому що страхи. Тупое упрямство. Чим закончится это дело? Сильный враг, сильный гнев есть. Э, враг сильный есть. И серьезное вмешательство в его жизнь. Ну, у нього тут помощь іде короля. Помощь короля. Страхи есть. Прям через да, карта удара. Удар. Тайно, тайно. Ему нужен отдых. Дело венчается успехом, пока не бачу я. Но він як е, одиночество, одиночество, распад, одиночество, распад. Ненадежно. Критична ситуація. Загроза страшна йому є. Якийсь король помагає, але загроза велика є. Критична ситуація Єрмаку. Чи запустить Путін Орешник? Опять розмахує по Україні. Орешник. Ілюзії. Фантазії, ілюзії. Моя відповідь – ні. Ні. Ні-ні-ні, це трудно, сложно, сложно, трудно. Ні. Не бачу такого. Так, і що ще? Дніпро подивлюсь по ударам. По прильотам Дніпро.
Що чекає? Тут помощь іде. Е, Що ж помощь? Помощи щось нема. Нестабільність, печаль, депресія. Так, обрыв. Як вроде должно закончиться это дело. Трансформация, потому що тут карти хороші пішли. Але нестабільність і печаль. Захист. Ну, пока не бачу я. Покровительство, захист і обрыв вот этого. Ну, тут не, еще нестабильность. Не расслабляемся, Дніпро. Удара такого не показали. <coughs> Тут і помощь, все, і обрыв, і покровительство. Але ще карта страх, і печаль, і нестабільність. Это, не розслабляємося, загроза все равно є. Так, і Запоріжжя просили подивитися. Запоріжжя. По прильотам. І Суми ще просили. Запоріжжя. По прильотам що чекає. Карта конфлікта, перша карта. Ух, страхи і карта конфлікта — это прильот. Критична ситуація і карта конфлікта. Ще прильоти. І Сумщина. По прильотам, по ударам. Що чекає на ближайші дні? Сумщина. Карта негатива. Вседозволенности. Неприятна ситуація. Дорого Сумщина плати. Так, тут що? Спустошення. І карта конфлікта. Прильоти і спустошення. Дорого Сумщина плати. Так що обережно, загроза є. Ще на ближайші дні. Все, мої хороші, подивилися ми такі питання з вами. Дякую вам за перегляди, за коментарі. Дякую, що ви зі мною. Гарного вам дня, гарного настрою, миру та добра. До побачення.